Вітаю, любі п'ятикласники, на уроці історії рідного краю. Тема нашого уроку – Махновська вольниця. Хто ж такі махновці? У буремні роки революції наш край часто називали Махновським. І справді, повстанська армія Нестора Махна контролювала великі території на півдні України. До вільної території належали землі Олександрівського, Бахмутського, Бердянського, Мелітопольського, Маріупольського та Павлоградського повітів. Слава про селянського революціонера рознеслась далеко за її межами. Махновці відстоювали інтереси селянства, а сам Нестор Іванович вважав себе селянським революціонером. Нестор Іванович Махно народився 26 жовтня 1888 року в селі Гуляйполе, тепер входить до складу Запорізької області. Батько Нестора рано вмер, залишивши сиротами 11-місячного Нестора та 4 його братів. Сім'я бідувала. Вже з 7 років Нестор став заробляти на хліб, пас корів і овець селян свого села. У місцевій початковій школі він вчився взимку, а влітку пас худобу. З 12 років мусив відправитись на заробіток, працюючи чорноробом у заможних німецьких селян і в маєтках поміщиків. Нестор Махно не хотів миритися зі злиднями селян, які все життя працювали на землі, але грабувалися поміщиками та владою. Він прагнув змінити становище селян, тому уже 18 років став революціонером-анархістом. Саме вони вважали, що люди мають жити громадами без тиску з боку влади. В Україні анархісти боролись проти всіх влад – німецьких окупантів, українських держав, білогвардійців, більшовиків. Гуляйпільські революціонери по-своєму розуміли анархізм. Вони грабували багатіїв, стріляли в поліцію. Після кількох місяців таких дій Махно потрапив до поліції. Його засудили до смертної кари, яку замінили довічною каторгою. Як небезпечного для царської влади злочинця Махна відправили до сумнозвісної Бутирки, московської каторжної тюрми.
Тут Нестор, незважаючи на свою молодість, рішуче протестував проти безправності каторжан. За суперечки з начальством його часто кидали до холодного карцеру, де він нажив собі туберкульоз легенів. Протягом усіх 9 років ув'язнення його тримали закутим в кайдани по руках і ногах. У лютому 1917 року, коли в Росії відбулася революція, двері Бутирської тюрми відчинились, і Махно повернувся до рідного Гуляйполя. Він користувався славою в'язня-політкаторжанина, що постраждав у боротьбі за селянське щастя. Згодом цілеспрямований Нестор Іванович став керівником місцевого органу влади – Ради робітничих і селянських депутатів. З анархістів, селянської молоді та дезертирів Махно створив власну «Чорну гвардію». Не визнаючи жодної влади, Махно став розоряти повітові поміщицькі садиби. У серпні 1917 року він зробив те, про що здавна мріяли селяни – дав їм землю, поділивши поміщицькі маєтки. З цього часу популярність Махна серед селян нечувано зросла. Він перетворився на справжнього селянського ватажка, що користувався величезним авторитетом. На початку 1918 року на українську землю прийшли війська Німеччини та Австрії. Нестор Іванович розгорнув проти них справжню партизанську війну. Восени 1918 року місцеві поміщики та німецька влада вирішили знищити Махна та його загін. Для цього відрядили більше тисячі добре озброєних солдат, що мали десятки кулеметів. У Махна ж було 30 партизан і один кулемет. У районі Великої Михайлівки махновці потрапили в оточення. Тоді Махно вирішив зненацька атакувати противника. З голосним «Ура!» партизани стрімко кинулись на ворога. Увірвавшись у саму середину, махновці діяли шашками, гвинтівками, револьверами. Захоплений зненацька противник став панічно бігти, кидаючи зброю та коней. Австрійський батальйон і поміщицький загін був повністю знищено. Місцеве селянство радо вітали повстанців-героїв. Виборні селянські отамани ухвалили вважати Махна батьком усіх революційних повстанців України. Нечисленна Чорна гвардія виросла у велику повстанську армію.
Незважаючи ні на що, Махно діяв самостійно, виходячи з власного розуміння інтересів селянства. Радянська влада проголосила гасла «Геть поміщиків, земля селянам», і тому Махно пішов на воєнний союз з більшовиками. Разом з ними селянський ватажок захопив у петлюрівців Катеринослав, зайняв інші міста і села. З численних загонів під командуванням Махна та інших отаманів було сформовано Задніпровську дивізію на чолі з більшовиком Павлом Дибенком. Махно був одним із перших радянських командирів, нагороджених орденом Червоного прапора. Він став комбригом, але не відмовлявся і від присвоєного йому почесного звання «Батько». Махновці вели важкі бої з білогвардійцями Денікіна, які хотіли відновити царські порядки та поневолене становище України. Але коли командування Червоною армією наказало Махну вирушити з району Гуляйполя до іншого місця, батько рішуче відмовився. Справа в тому, що махновці не полюбляли виконувати жорстокі накази більшовиків. Для успішних бойових вилазок вони застосовували тачанки, ставили на воза кулемет і могли швидко переміщатися з позиції на позицію. Район дій махновців був значний – від Азовського узбережжя, Запоріжжя до Донбасу і Харківщини. Гуляйполе було своєрідною столицею махновської вольниці. Тут була головна база махновців, їхній надійний тил. Селяни підтримували свого ватажка, вони сподівались зберегти землю, розподілену батьком. Щоправда, у загонах Махна були й такі, хто сподівався використати умови війни в злодійських цілях. Вони грабували мирних людей, влаштовували погроми, вбивства. Сам Нестор Іванович, дбаючи про чистоту революційних ідей, жорстоко карав погромників та мародерів. Восени 1919 року під командуванням Махна була найчисельніша революційно-повстанська армія України – махновців. Діставши у тимчасових союзників боєприпаси, батько вщент розгромив білогвардійські частини. Махновські загони складалися з кінноти і піхоти, посадженої на тачанки з кулеметами. Тому вони були напрочуд рухливими, за добу здійснювали 100-кілометрові переходи.
У жовтні 1919 року під контроль батька перейшла територія від Перекопа до Бердянська та Маріуполя, від Каховки до Синельникова. 5 жовтня 1919 року махновці зайняли Олександрівськ, зробили там штаб повстанської армії. Махно відмовився виконувати наказ радянського командування перекинути свої загони на війну проти Польщі. Тому Червона армія почала витискати повстанську армію з півдня України. У жовтні 1920 року між махновцями і радянським командуванням було складена нова угода. За цією угодою радянська влада повинна була випустити махновців і анархістів із в'язниць, їм дозволяли публічно проводити пропаганду, також надавали право брати участь у виборах до рад. Четвертий пункт мав відношення до створення вільного району махновців. Крім цього, було домовлено про спільні дії проти білогвардійської армії Врангеля, що базувалась в Криму. Вважалося, що взяти штурмом укріплення Перекопу практично неможливо. Але махновці героїчно йшли в атаки на білогвардійські кулемети на колючий дріт. За лічені години загинули тисячі махновців, українських селян з гвинтівками. Це була найкривавіша сторінка громадянської війни. А по її закінченні радянська влада вже не потребувала союзу з селянською армією, і махновців почали знищувати чисельніші загони червоноармійців. Радянській владі вдалося дещо змінити настрої селян. Більшовики скасували грабіжницьку продрозкладку, оголосили амністію, тобто прощення повстанцям. До того ж, селяни просто втомились від війни. Нестор Махно до останнього бився з більшовиками, але сили були нерівні. Велика повстанська армія розпалась на окремі загони. У серпні 1921 року з невеликим загоном Махно перейшов румунський кордон і назавжди покинув рідну землю.
Ой, як хлопці йшли до бою, добре військо мали, отаманом над собою Нестора обрали. Ой, веди нас, батько любий, волю здобувати, Разом будемо до згуби за народ стояти. Ой, за Нестором степами добрих хлопців сила, на тачанках з прапорами піснею летіла. Був він славним отаманом, смерті не боявся, і хоча боліли рани, кулям не вклонявся. Був він славним отаманом, смерті не боявся, і хоча боліли рани, кулям не вклонявся. Ой, земля святая мати, у лиху годину ворогів перемагати помагала сину. І була любов та щира Нестору в підмогу, бо гарячим серцем вірив він у перемогу. Ой, як хлопці йшли до бою, добре військо мали, отаманом над собою Нестора обрали, захищали свою волю, рідну Україну. Не забуде Гуляйполе козаченька сина, захищали свою волю, рідну Україну. Не забуде Гуляйполе козаченька сина, не забуде Гуляйполе козаченька сина.